Бог завжди поряд. Тільки праведні дякувати будуть імені Твоєму, невинні сидітимуть перед обличчям Твоїм і перебуватимуть у Твоїй присутності. Псалом сто тридцять дев'ять, чотирнадцять. Той факт, що Святий Дух мешкає всередині нас, свідчить про Його незмінну готовність завжди бути з нами поруч, звертатися до нас і допомагати за потреби. В процесі духовного росту нам не оминути спокус. Однак Бог потурбувався про нас, давши нам Святого Духа, щоб ми могли протистояти їм і, попри все, приймати правильні рішення замість хибних і помилкових. Думаю, для вас не є таємницею, що досконалих людей не існує, адже всі ми час від часу помиляємося. Але Бог завжди готовий пробачити нам завдяки крові Ісуса Христа. Відтак прийняття Його прощення сповнює нас сили і надає можливість рухатися вперед із Богом, попри наші прогріхи і помилки. На додачу, воно наповнює наше серце миром, робить нас вільними і допомагає чітко чути Божий голос. З життя, з відчуттям поразки і осуду через кожну помилку, якої ми припустилися, послаблює і знесилює нас. Замість витрачати енергію на докори, картання і нарікання на свою адресу, використовуємо свій час і життєву силу для роботи над власним серцем. Зробімо його чутливим до Божого голосу, адже він тоді відновить наші сили і допоможе побудувати більш глибокі стосунки з собою. Ми насправді мало чуємо у собі голосу Божого, і часто навіть при молитві Ми не можемо назвати це молитвою, бо молитва – це діалог, діалог душі з Богом. А наша молитва виглядає монологом. Ми виговорили все, що хотіли чи що мали сказати, і все й пішли. А Бог не мав часу. Ми не дали йому можливості відповісти нам, зробити цю нашу розмову справжньою молитвою. Тому, помолившись, ми перші викажемо Богові все, що хочемо, а пізніше на хвилю помовчимо. Відчуємо цей голос Божий в собі. Бог нам скаже, скаже, що робити, як правильно зробити. Тільки даймо йому цю можливість. Дорогі мої, Його прощення і присутність завжди доступні нам через Святого Духа. Тож, шукаючи Бога сьогодні, прийміть Його любов і милість. Він чекає на вас із розкритими обіймами, щиро прагнучи провести з вами час. Такою є Божа любов. Божа любов не спирається на почуття. Така надія ніколи не розчарує, не ошукає і не осоромить нас, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Так казав апостол Павло в посланні до римлян п'ятій главі п'ятим стишком. Людська любов, на відміну від Божої, не може бути безумовною. Та якщо ми віримо в Ісуса Христа, то Божа любов перебуває у нас. І за бажанням ми можемо дозволити цій любові вільно і просто, без якихось перешкод і додаткових умов виливатися на інших людей. Любов не можна втримати в собі. Любов – це дарування себе, свого часу, своїх можливостей іншій особі. Наша любов має межу, тоді як Божа любов, вона є безмежною. Наша любов закінчується, вичерпується, десь може пропасти, а Божа любов є вічною.
Іноді я помічаю, що хоча й неспроможний любити певну людину власними силами, та мені вдається любити її Божою любов'ю. Справжня Божа любов не залежить від почуттів, вона спирається на рішення, на моє бажання. Я не маю наміру затримувати цю любов в собі. Я хочу ділитися з нею. Оце є це власне рішення, бажання моє. Вона абсолютно не зважає на те, заслуговує на неї ця людина чи ні. Бачимо, що Бог полюбив нас ще тоді, коли ми були грішниками. Бог любить нас, не дивлячись, якими ми є. Тож бути спроможними на любов до людей, не спираючись і не ставлячи перед собою питання, заслуговують в ці люд, ця людина на неї чи ні, отоді це і є справжньою свободою, справжньою любов'ю. Людська любов, дорогі мої, насправді залежить від почуттів. Каже, не можу любити. Нами керують почуття, емоції. За нею в серці ми спроможні любити тільки тих людей, які добре до нас ставляться або першими нас полюбили. А Божа любов є іншою. Бог першим полюбив нас. Бог так полюбив світ, тобто людину, що Сина свого єдинородного віддав на муки, щоби врятувати людину. Така любов, яка приходить легко, так потім і легко зникає. А Божа любов відмінна від людської, і вона зовсім не подібна до неї. Вона не спирається ні на що, окрім самого Бога. Коли ми приймаємо Христа як свого Спасителя, Божа любов виливається в наші серця Духом Святим. Тому, дорогі мої, не зволікаймо, а почнімо уже сьогодні виливати оту Божу любов, яку Бог нам дарує на інших людей.
І на кінець слово Бога для нас на сьогодні. Не забувайте, що Дух Святий завжди поряд із вами. Ми традиційно у першу неділю по зісланні Святого Духа вшановуємо пам'ять святих усіх. Ці святі стали тому, що вони прийняли Ісуса Христа і Його науку в своє життя самі на себе. Як бачимо, своїми силами ми нічого не зможемо. Якщо метою і основою святості вважати безгрішність душі, коли людина здобуде такий стан, рівень духовного життя, що покається за всі гріхи і вже більше не буде грішити, тоді виникає висновок, що така особа не має вже більше потреби у сповіді, в святому причасті, у молитвах і не потребує Бога і Його допомоги. Але це неправильно, бо людина не може жити без Бога, бути досконалою і самодостатньою, а постійно потребує Його допомоги. Питання святости, чистоти душі – це не це справа довір'я Богові, повної надії на Нього, бо людина не змінює сама себе, а то Бог нас освячує своєю ласкою і світлом Святого Духа. Він провадить нас, наставляє на дорогу до Царства Небесного, бо то Бог викликає в нас хотіння і діяння за своїм уподобанням. Филип'ян два тринадцять. Вшановування сьогодні всіх святих Христової Церкви нагадує нам дуже важливу мудрість духовного життя, що святими не народжуються, святими стають. Люди освячуються у міру того, як більше пізнають Божу любов, утверджуються в ній завдяки постійній молитві, користанню зі святих тайн, і цю любов виявляє до своїх ближніх. Тому для освячення і спасіння недостатньо не грішити, а ще потрібно робити добрі вчинки, діла любові і милосердя, які є знаком нашої любові до Бога, бажанням бути з Ним в єдності. Пам'ятаємо картину страшного суду. Хто по лівиці стояв? Я був голодний, а ви мене не нагодували. Я був спрагнений, а ви мене не напоїли. Я був хворий, а ви не навідалися до мене. Як бачимо, не ті, що зло чинили, стояли по лівиці, хоч відомо, що їхня доля там, але і також доля по лівиці тих, хто не чинить добра, милосердя.
А святі тайни мають бути для нас особливою нагодою близької зустрічі з Ісусом, з'єднання з Ним. Апостол Павло, Євангелист Іван Богослов закликав: дітоньки, не любіть Бога язиком. Якщо ми любимо Бога, то покажімо Йому це на ділі. І коли ми хочемо бути з Ним, з'єднатися з Ним. Саме без участі у святих тайнах, сповіді і Євхаристії ми не отримаємо спасіння. Ось чому ми так часто наголошуємо на тому. Як батько просить свою дитину: дитино, вчися, вчися, бо від цього залежить все твоє життя. Як духовний батько закликаю вас, беріть участь у святих тайнах. Не будьте байдужими, бо від цього не, не, не тільки ваше життя, ва, залежить вся ваша вічність. Ісус розповідає первосвященникам та старшим притчу. Він не каже їм зразу: ви страшні грішники, вам потрібно розкаятися, інакше ви всі попадете в пекло. Ні, дорогі, спочатку він розповідає їм притчу, намагається донести їм Слово Боже таким чином, щоб вони зрозуміли. Одного батька було двох синів. У них самих, напевно, теж були сини. Він просить їх піти попрацювати в його виноградник. І у них були виноградники. Така робота – це велике благословіння. В той час виноград був однією з основних сільськогосподарських культур в Ізраїлі. Від плодів виноградника залежав їх добробут. Один син відповів батькові дуже гарно: готовий, панотче. Він знав правильну відповідь. Скоріше за все, він знав усі правильні відповіді. Однак це лише були слова. Він не пішов працювати і не зробив нічого. Інший син на початку відповів досить жорстоко: я не хочу. Але потім розкаявся, пішов і зробив те, що мав. Потім Ісус запитав їх, котрий же з цих двох учинив волю батьку? Оскільки ця притча була безособова, то первосвященники та старші без проблем відповіли на це на запитання. Останній. Так, дійсно, останній син, який пішов і працював у винограднику, виконав волю батька, бо саме про це батько його і просив. І лише після цього Ісус їм дорікає.
По правді кажу вам, що митники та блудодійники випереджують вас у Царство Боже. Хто такі митники та блудодійники? Це люди, які в той час знаходилися на самому дні суспільства. Митники – це люди, зрадили свій народ і працювали на римлян. Римляни були загарбниками, які окупували їхню країну. Євреї ненавиділи римлян, але зрадників вважали гіршими за загарбників. Тому в переліку людей, які знаходяться на дні суспільства, вказані не загарбники римляни, а зрадники-митники. В цей перелік попали також блудодійники. Ці люди дійсно знаходилися на самому дні суспільства. І от з такими людьми Ісус порівняв первосвященників та старших. Це був дуже серйозний виклик. Якби Ісус говорив у наш час, то, можливо, його докір пролунав би так. По правді вам кажу, що російські найманці, наркомани та педофіли випереджують вас у Царство Боже. Що ж такого страшного робили первосвященники та старші, що були гірші навіть за митників та блудодіїв? Ісус відповідає на це у тридцять другому вірші. Бо прийшов був до вас дорогою праведності Іван, та йому не повірили ви, а митники та блудодійники йняли йому віри. А ви бачили, та проте не покаялися і опісля, щоби повірити йому. По-перше, вони не повірили Івану, який прийшов дорогою праведності. Іван Хреститель прийшов згідно волі Божої. Про Івана написано так, бо він той, що про нього сказав був пророк Ісая, промовляючи, голос того, хто кличе, в пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Усі євреї пристрасно очікували на прихід Месії. Іван не був самозванцем, він прийшов згідно волі Божої для того, щоб приготувати людей до приходу Месії. По-друге, вони не покаялися навіть після того, як покаялося багато людей. На відміну від них багато людей приходили до Івана та розкаювалися у своїх гріхах. Звичайні люди з Єрусалиму та Юдеї, митники, вони приходили, розкаювалися, і їхнє життя змінювалося. За часів Івана Бог створив справжнє національне пробудження. Розкаювалося дійсно дуже багато людей.
Якщо митник перестав брати більше, ніж йому було велено, хіба це не покаяння у жадності? Написано, питали ж його вояки й говорили, а нам що робити? А він відповів, нікого не кривдьте, ані не оскаржуйте фальшиво, удовольняйтеся своєю платнею. Коли воїни переставали проявляти жорстокість та грабувати і вдовольнятися своєю платнею, хіба це не покаяння? Це було саме те покаяння, про яке Ісус розповів у цій притчі. Другий син розкаявся і пішов працювати у виноградник. Він робив саме те, чого хотів від нього батько. А після проповіді Івана Хрестителя митники розкаялися у жадібності і почали робити те, що хотів від них Бог, не брати більше, ніж їм велено. Воїни розкаялися у жорстокості й жадібності і перестали грабувати людей. Це було справжнє покаяння. Первосвященники та старші мали самі мріяти, трудитися та очікувати такого покаяння. Вони бачили, що це сталося. Вони бачили змінені життя людей, але й тоді не повірили. Матвій, автор цього Євангелія, сам був в минулому митником. Коли він почув слова Ісуса, по правді кажу вам, що митники випереджують вас у Царство Боже, то подумав, Боже, та це ж про мене. Він спритно зорієнтувався в політичній та економічній ситуації та знайшов роботу, яка приносила йому не копійки для виживання, а справжні гроші. Звичайно, для цього йому довелося стати жорстокою людиною, обдираючи свій бідний народ. Але такі гроші мали побічний ефект. Він став дуже самотнім. Усі люди, навіть його дружина та діти, перестали ставитися до нього як до особистості, а лише як до торби з грошима. Звичайно, час від часу нам потрібно побути на самоті, але не постійно. Ми не створені для самотності, ми створені для того, щоб бути з Богом та з іншими людьми. Постійна самотність – це страшно. І ми живемо в час самотніх людей. Можливо, і Матвій вив кожен день із сердечної туги, коли ніхто його не чув. Але гімни самотності не спасають людей від самотності. Від самотності Матвія міг спасти лише добрий друг, але ніхто не хотів бути його другом. Ніхто не хоче дружити з егоїстом. Однак Ісус знайшов його, самотнього, і став його другом. Він покликав його зі словами «Ходи за мною».
Матвій залишив свою прибуткову роботу і пішов за Ісусом. Матвій став апостолом, а пізніше написав проповідь на горі, де сказав: «Ви світло для світу». Це було справжнім покаянням. За Ісусом слідувала одна жінка. Її звали Марія Магдалина. Коли вона почула його слова: «По правді кажу вам, що блудодійники випереджують вас у Царство Боже», то подумала: «Боже, та це ж він говорить про мене». Вона була повією. У наш час сказали би, що вона займається безпечним сексом. Чи ж вона часто змінює сексуальних партнерів. В той час люди висловлювали простіше і називали їх повією. Таке блудодійне життя також мало побічні ефекти. У Марії жило сім демонів. Для жінки чистота та непорочність – це те ж саме, що життя. Але втративши чистоту, вона втратила життя. Вона відчувала себе мертвою. Якось, коли Ісус був в гостях одного фарисея, вона прийшла до нього, припала до його ніг, плачучи, обмивала їх слізьми, цілувала та намазала миром. Це були ознаки покаяння. Пізніше ми бачимо Марію, яка слідує за Ісусом та служить йому. У житті Матвія, Марії, багато інших було ясно видно покаяння. Було видно, що їх життя змінилося. Первосвященники та старші не повірили Івану. Вони ж відмовилися вірити Ісусові, навіть коли бачили багато спасенних та змінених життів. Митники та блудодійники спочатку сказали ні Божим заповідям. Божі заповіді кажуть не кради, а митники крали. Божі заповідь каже не чини перелюбу, а блудодійники чинили. Але потім вони розкаялися і отримали Боже Царство. З іншого боку, релігійні лідери стверджували, що слухаються Бога у всьому. Вони вважали себе вибраним Божим народом, який знає Бога і виконує Його волю. Вони вважали себе синами, які кожен день тяжко працюють батьком у винограднику. Бог дійсно вибрав їх своїм народом. Бог дав їм свої заповіді. Він дав їм можливість входити в Його присутність через служіння в скинії та храму. Бог надіявся, що вони стануть царством священників та святим народом, що через них усі народи землі прийдуть до пізнання Бога. Але вибраний народ не жив як царство священників та святий народ. З одної сторони, вони хотіли мати в кармані квиток у небесне царство. Вони не хотіли, щоб їх участь була як участь поганів, яких вони вважали паливом для багаття в пеклі.
З іншої сторони, вони не жили як святий народ. Вони не служили іншим людям, не очікували їх навернення до Бога. Вони жили як звичайні люди, лише працювали, виховували дітей та мріяли про відпустку на морі. Як же їм було сумістити ці два положення? З одної сторони, вони вважали себе вибраним народом, а іншої не жили і не хотіли жити як вибраний народ. Лишалося лише одне – лицемір'я. Вибраний народ став лицемірним. Це добре видно з попереднього уривку, коли Ісус минулого разу, ми пам'ятаємо, що казав, а Він сказав, від людей боїмося, бо Івана вважають за пророка. Єдине, що їх цікавило, це що про них подумають інші люди. На кого схожі ми, дорогі мої? На митників і блудниць, чи ж на первосвященників та старших? Нам не хочеться бути схожими ні на тих, ні на інших, та насправді ми схожі на них усіх. Ми сказали Божим заповідям ні, ми крали, ми чинили сексуальні гріхи. З іншої сторони, коли ми стали християнами, то цим сказали Богові так. Ми молимося, щоб Бог зробив нас святим народом. Значить, ми маємо виконувати Божу волю. Але одна справа сказати так і зовсім інше виконувати. Ставши святим народом, ми не можемо жити як невіруючі. Ми маємо йти та працювати в Божому винограднику. Це велике благословення, але це і дуже велика відповідальність. Недостатньо просто погоджуватися із християнськими доктринами та давати правильні відповіді на запитання. Потрібно слухатися волі батька і працювати в винограднику. А яка воля батька? До якої справи Бог кличе нас? Оце діло Боже, щоб у того ви увірили, кого Він послав. Ми маємо розкаятися у своєму невірі та вірити в Ісуса, якого Бог послав. Тому то, коли хто в Христі, то й створіння нове. Покаяння завжди включає зміну свідомості, зміну серця і зміну життя. Тому то, коли ми дійсно віримо в Христа, наше життя змінюється. Первосвященники та старші казали, що вони очікують Месії. Але коли Месія прийшов, вони хотіли його вбити. Вони мали розкаятися у своєму невірі та повірити в те, що Ісус обіцяний Богом Месія. Ми кажемо, що любимо Бога. Хто любить Бога, той і любить свого ближнього. Ми маємо любити свого ближнього. Ми маємо любити церкву. Як? Ми не можемо робити цього на відстані. Приходьте, поспілкуйтеся, слухайте Проповіді, моліться один за одного, зміцнюйте один одного. Христос сказав, що його дім має бути домом молитви. В церкві має бути вивчення Біблії та молитви. Приходьте, вивчайте Біблію та моліться. Ми маємо трудитися для духовного пробудження. Ми маємо радіти, коли життя інших людей змінюється. Якщо ми не трудимося у Божому винограднику, Ісус сьогодні каже, ще не пізно. Тому хай Господь благословить нас жити як святий народ. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, та, а я уділю вам благословення. Під першим коментарем є благословення, а ви під ним відповісте ім'я. Амінь. І поставте лайк, пальчик вверх або пальчик вниз. Слава Ісусу Христу!